Ось такий присмачний салат із фруктів я сьогодні буду для вас готувати. Подивіться, як він виглядає із крапельками шоколаду, з ківі, з йогуртом і неймовірно смачні фрукти тут дуже-дуже-дуже смачний. Тож, поїхали, будемо готувати разом зі мною. Любі друзі, сьогодні я хочу вас ознайомити із приготуванням смачного салату фруктового, який так і називається фруктова насолода. Я для нього візьму яблуко, 3 ківі, 1 банан, 1 апельсин, 1 груша, йогурт болгарський, 1 столова ложка меду і йогурт полуниця. Для початку я овочі почищу і наріжу кубиками, а банан поріжу кружечками. Апельсина я зняла цедру, вона пригодиться мені, як я буду робити випічку. Фрукти я почистила, зараз я буду робити нарізку. І так, першим я буду нарізати яблуко. І розкладати я буду їх по трьох формочках. Так. Тоді я поріжу, це нехай лишається, воно нам потрібно буде. Я поріжу півкільцями ківі. Так. І ківі я розкладу ось так по краю стаканчика. Мої креманочки. В креманках просто цей салат буду робити. Так, сюди ще додамо яблучко. Апельсин я порізала на дольки і також ріжу кубиком. Біленьку частинку відрізаємо. Так. Я візьму чайну ложечку і будемо апельсин класти сюди всередину. Я буду робити 3 креманочки.
Так. Далі в нас буде йти банан. Також я його буду різати частину кружечками. І буду розкладати ось так. Також я поріжу грушу. Грушу я не чистила, тому що тонюсінька шкірочка. Я її вичищу ось від серединки. Ось так я вичищу серединку із зернятами. Груша дуже м'яка і така соковита. І буду також нарізати кубиком. Я поріжу ось так. Зрозуміла. Зверху креманки я порізала апельсин, почищений кубиками. Зараз я знову покришу кубиками банан. Тому що я кришила кружечками, кружечки я просто розподілила по краях наших креманочок. А зараз я поріжу кубиками банан і покладу наверх до апельсинів. Ось так. Далі я покришила кубиком ківі. Один стаканчик я залью йогуртом із полуниці. Ось так. І посиплю ківі. Ось така в нас краса получилася.
Другий стаканчик я взяла йогурт болгарський, чистий, натуральний, без ГМО. Я добавлю десь пів чайної ложечки ванільного цукру. Перемішаю. І також я добавлю тут столова ложечка меду. Я весь його добавлю сюди. Хто хоче солодше, будь ласка, додавайте більше меду. Ну, я думаю, для мене і для моїх, хто буде їсти, достатньо столової ложечки. І також я перемішаю до однорідності. Бачите, як просто можна таке красиве блюдо зробити. Десерт. Це десерт красивий, який сподобається і дорослим, і людям, і пожилим людям. Тому що воно натуральне. Угу. Хороше. І я прямо із цього буду заливати в нашу креманочку. Ой. Тому що хтось любить солодке, хтось любить не дуже солодке. Хтось любить з фруктовим йогуртом, хтось любить і звичайним, простим. Хто що для себе вибирає. Так. Ну, другу я також чомусь мені хочеться зробити із полуничним йогуртом. Знаєте, так акуратненько заливаємо, тому що овочі є, що плотно одна до одної кусочок. От, і ми покриваємо все.
Йогуртом. І, звичайно, я все присипаю ківі для прикраси. Зелений колір тут піде і до білого, і до розового. І я іще вирішила поставити крапельки полуничного варення. Воно в мене дуже-дуже смачне, це моє приготовлення. Ось так. І подивіться, як це красиво. І я ще присиплю крапельками шоколаду. Небагато, так трішечки, да? Це нормальний шоколад, який не розтоплюється, не розтає. Ось так. Подивіться, чи ж не краса? Краса неймовірна. Ну, я вже за смак не буду говорити. Можна додати ще горішки, хто хоче. Але це буде дуже-дуже смачно. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!